Друзі, якщо ви дійшли до цього відео, я вас вітаю. Це десяте фінальне відео із цієї серії. Тепер голосно запитайте у себе, чи я готовий щось змінити. Здоров'я – це система, це не одна таблетка, це не один якийсь продукт, це бляха-муха, це система. Здоров'я дорівнює чисте середовище, детокс плюс нутрієнтне насичення, їжа плюс рухова активність, плюс сон, плюс стресостійкість. Кожна частина мега важлива. Якщо ви пропустите щось одне, система впаде. Ви можете винити весь світ – гени, екологію, вік, суспільство, але в кінці дня вибір робите тільки ви. Вибір піти прогулятися замість соціальних мереж, вибір погодувати себе овочами замість фастфуду, вибір поспати вісім годин замість прокрастинації. Я вже знаю, що вибиратимете ви, тому що ви дивилися всі ці десять відео. Тому починайте завтра. Ні, починайте сьогодні. Вибір завжди за вами.